Народ України, він хоче бачити, що ті люди, які так знущаються, які крадуть, ми всі знаємо, вже є інформація в ЗМІ, що за 3 останні роки понад 70 мільярдів доларів виведено з бюджету держави в офшори і все таке інше. А от ці люди нестимуть відповідальність згідно чинного законодавства.
Я знаю ці всі схеми. Неодноразово при всіх президентах і особливо останньому жорстко вказував, що треба переламати корупцію, але як воно виявлялося насправді, якраз і перші особи держави були втягнуті на першому рівні. І була така навіть неофіційна приказка, от хто саме може бути багатший, там один олігарх, другий ні. Це сім'я президента. Тобто це завжди так було. Корупція розпочиналася з того рівня. Тому я зараз йду кандидатом, я говорю, я розпочинаю з себе. Із себе, своєї сім'ї, своїх статків, і своїх гідності і тому подібне.
Тоді скажіть, будь ласка,
Але те, що я вибачаюсь, те, що я знаю цю систему, я її переламаю, це 100%. Знаю всі рахунки. Мої партнери з-за кордону і розвідки, спецслужби, фінрозвідки володіють ситуацією. Ми знаємо всі правові механізми повернення. І навіть за ці 4 роки вивезли за кордон 140 мільярдів. Ми їх повернемо українцям. І не треба кредитів. Крім того, інвестиції 210 мільярдів, і крім того, 45 мільярдів хабарів і, як говорять бізнесмени, відкатів, які йдуть, вони повернуті будуть в Україну.
чуєте, українці?
Україну. І це буде працювати для людей. І не треба заморожувати зарплати, заморожувати пенсії, піднімати долари там і тому подібне. Це абсурд, щоб вирішувати питання за рахунок людей і проводити такі шокові терапії. Та колосальні можливості є для того, щоб ми активно включилися якраз в процес боротьби з корупцією, знаючи механізми і ставячи під народний контроль всі дії от кожного чиновника, в першу чергу президента, от, прем'єра, міністрів, урядовців на місцях. Ну, сказати, яким чином? За рахунок повної відкритості, прозорості. Кожен громадянин має можливість проконтролювати президента через електронну систему в режимі онлайн, точно так же і керівника силового відомства, точно так же і районного, і сільського голову і тому подібне.
Тобто ви хочете сказати, що ставши президентом, я пояснюю на більш такі прості, зовсім простій мові для звичайних простих людей, що онлайн-голосування – це електронна система, яка діє всій цивілізованому всьому світі. Це людина через соціальні сітки може зайти і проголосувати за того чи іншого кандидата, і вона бачить, може відізвати свій голос, якщо той кандидат його не влаштовує. А в нас же ж Знову ж таки, вертаючись до нашої системи і схеми, яку створили наші політичні партії, за якими стоять олігархи, в нас така система, що голосують днем, коли приїжджають всі з усього світу за цими виборами дивляться, іначе все прозоро, чисто, а вночі, відключаючи світло, ви ж знаєте, всі наші українці рахують ці голоси, підрахує, вибачте, і які потім мучать цих людей, які секретарів комісій, голів комісій, які по троє, по четверо суток не можуть здати в Центральну виборчу комісію ці протоколи з сирими печатями і доводять їх до того стану, що людям фізично вже все одно вони не можуть більш фізично бути на ногах і контролювати це питання. І таким чином використовують це на свою користь і не враховуючи наших з вами голосів. І тому ми от в такому стані знаходимося. От. А знаючи, що Микола Григорович буде президентом, ми так хочемо, щоб так було, і хочемо, щоб ви дочулися до нас, дослухалися. Ця система, ця схема буде зломана, і ми з вами зможемо жити в вільній, демократичній державі, де зможемо вільно, демократично жити і вибирати свого президента, який нам підходить, а не того, якого нам нав'язують. І тоді інше таке до вас запитання. Зараз кандидати в президенти, їх 23, ми дивилися, аналізували їх всіх. От. І коли говорять слово люстрація, а обирають знову ж тих видвигаються ті ж самі, які всі ці роки представляють олігархічні клани сьогодні. Я не буду називати їх, всі знають цих людей, їх там теж майже 10 людей в цьому списку з 23, які очолюють списки, рейтинги собі роблять, розказують, що вони перемагають, роблять собі знову ж таки різні схеми, системи. І вони декларують, і в нас є представники, в яких є замки, вдруг такі замки цілі живуть, є особняки таких людей, є, все є, олігархи. Скажіть, будь ласка, от навіть на нашу думку, 2,5 мільйони, це так багато для порядної людини. Сьогодні залог цей такий, який придумали вони ж, олігархи, гроші для того, щоб балотуватися в президенти. Які у вас статки? Розкажіть про своє особисте так життя, скажімо, саме по статках. Що ви маєте, яким чином ви 2,5 мільйони вложили в цей статок?
Да. Тут я хочу трошки повернутися до того, що попередньо сказали. Дійсно, що ці системи зараз формуються, точно так же олігархи готуються до виборчої системи і відносно того вже все вирішили. Я людям хочу сказати, що ніхто нічого не вирішив. Тут або правда, або мафія і олігархія йде. От зараз поставлено тому. Або ми так вибираємо і разом з вами, люди, всі йдемо до виборів і перемагаємо, і стаємо якраз достойним людським державою, людським суспільством і Зрозуміло, нищимо корупцію, піднімаємо життя, створюємо робочі місця, створюємо нормальне, комфортне середовище. От, зрозуміло, що це якраз рубіжний момент. Щодо себе, відносно дійсно питання неправильно поставлено. Я як юрист, тим більше конституціоналіст, я хотів би сказати, що, ну, хто займався Конституцією, от, що принципово питання, пов'язане з виборами і з кандидатами, президенти, депутати, не повинно пов'язано з грошима. Не може проста людина, яка має право балотуватись на президента, на депутата Верховної Ради, на мера, мати якісь застави, от, змушувати десь шукати гроші. От я в даній ситуації про себе хочу сказати, що це дійсно для мене було відповідним проблемою і випробуванням. Єдине, що сталося так по житті, от, що в 2013 році, це вже щоб конкретно, от, після батьків дружини залишилася і квартира в Києві, і будинок, який, ну, зрозуміло, не проживали, але жили все життя. Ми єдині нащадки. Тому ми отримали якраз це спадщину, я їх задекларував, ми їх реалізували. От, це вийшло трошки більше, ніж 2,5 мільйони в гривнах, зрозуміло, тому що ми тільки цим користуємося. От. Тому в даній ситуації я їх вже спокійно і показав декларації, ми їх внесли в виборчий фонд ЦВК. От, таким чином ми відповідно виконали це зобов'язання. Хоча я рахую, це неправильно, принципово, тому що, ну, наприклад, в мене так сталося. Мені пропонували, так сказати, наші друзі ще з дитинства, які підтримати якраз точно так же внести, але ми на той етап відмовилися, тому що достатньо було своїх коштів. Хоча ми не заперечуємо, що наші виборчі фонди, вони допоможуть нам в різних варіантах підтримати, наприклад, на забезпечення діяльності штабу, наприклад, або проведення відповідно виборчої агітації. Це нормальна ситуація. Ще більше скажу, за принципових позицій відмовився від підтримки любого олігарха. Хоча такі пропозиції були дуже багато. Але передбачало, що це буде третій проект, як народний президент і тому подібне. Я говорю, такий варіант не буде. Тому що я сам буду боротися за ці корупційні схеми і, відповідно, вас ми будемо ставити прозорі системи відносин. Хто скоїв злочини, награбив, будуть відповідати кримінальному порядку, а їх і власність, їх схеми ми повернемо зворотні. Ті бізнес, який готовий працювати в легальній схемі, реінвестує з-за кордону, от, відповідно, нехай вносить конкретні свої інвестиції в економіку держави, створює робочі місця, відповідно, забезпечує не отаку мізерну, а достойну зарплату, як в Європі, а це в 2, 3, а то й 5 разів більше. Розумію, створюється потужний і пенсійний фонд, відповідно, це підняття пенсій, і не тільки в плані інфляції, зараз все ж впало на 30-40%, якраз і пенсії, зарплати і тому подібне. А навпаки, це збільшення рівня зарплати і пенсії для кожного громадянина.
Забезпечити повернення навіть пенсії, пенсійної реформи до того періоду, коли було, коли жінки йдуть 55 років, є здоров'я, є бажання працювати, нехай вільно працюють далі, але вже отримують пенсію. Вони мають право на це. І тут ніхто не має права порушувати. Було порушено конституційне право. По Конституції ніхто не має права погіршувати стан людини, зокрема жінки в даний момент. Порушено і ніякої відповідальності немає, ніхто не несе. Тут я ставлю питання, крім всіх цих моментів, відповідальність першу з себе. І політична щодо відставки, і юридична, якщо я дійсно скоєно ті дії. Це в першу чергу себе, своєї сім'ї, зрозуміло, і з інших буду так вимагати, і з урядовців, і з представників регіонів, особливо з правоохоронців, і підвищена відповідальність. Якщо простий громадянин щось не так зробив, одна відповідальність, якщо зробив це чиновник, тим більше високого рівня, підвищена відповідальність і по срокам їх арешту, і всього іншого.
Таке питання теж до вас. Закони пишуться під політичні сили, під політичні партії. Один закон суперечить іншому. І в нас вибіркове судочинство таке вже в Україні, і це теж прості люди розуміють. Їм обіцяють одне, коли йдуть на вибори, приходять, роблять зовсім інше. Ну, питання навіть не в тому. От навіть те, що взяли і забрали Межигір'я в Януковича. На мою думку, це теж вибіркове судочинство. Чому тоді не забрали маєток Юлії Володимирівни, наприклад, Тимошенко чи того ж Порошенка, не запитали, де він взяв гроші на свої такі, скажімо, бізнес такий, вони сьогодні всі кандидати в президенти. От ви, як майбутній президент України, як навести порядок саме в чинному законодавстві? Як? Закони зроблені, вони мають виконуватися, але в нас чомусь потім в ручному режимі якимись постановами Кабінету міністрів їх регулюють. Хіба це правильно?
Ну, я як і юрист, як політик скажу, як представник правоохоронного органу, у нас сьогодні в Україні 95 тисяч законодавчих актів. Це просто навіть не скажу, що жах для всього, для громадян, для держави. Ми з юристом, нашими академіками, відповідно, і академік Буткевич нас веде якраз напрямок судової системи формування нової, дійсно глибокої народної. Вони що ні в одній державі нема скільки нормативних актів. В десятки разів менше, а то й в сотні разів менше. Тому що вони протирічать один одному. Вони, відповідно, просто-напросто неможливо виконати їх. Ні один закон, фактично. Господарський кодекс протирічить цивільному кодексу. І кому що вигідно, який бізнес кого забрати, так і діють. Тому в даній ситуації треба навести лад в законодавстві. Повинно бути його просте законодавство, зрозуміле, небагато нормативних актів і ніяка підміна підзаконними актами. Другий момент, те, що ви дуже чітко сказали, що у нас просто навіть діючі закони, Конституція повністю не виконується.
Діє право сильного, право влади, право олігарху. Якщо олігарх, він вже все вирішує. Перед ним мліє чиновник, він приходить, тому що зрозуміло хабарі, що він має потужний вплив. І оці люди, які ми говоримо, різні, в тому числі і наші колеги, які кандидати, говорять, ніколи не відмовлялися ніхто від бізнесу. Декларується, наприклад, одна квартирка, а тут те, що є легально відомо, що є величезні бізнеси, величезні палаци, навіть не згадується, і люди сприймають це так. Оце я про що говорю. Принципово політику потрійних стандартів і оцих злочинних моментів, ну, змінити треба однозначно. Змінимо разом тільки. От.
Ввести податок на розкіш, наприклад.
І не тільки податок, ну, просто-напросто гласно це все показати, що винести на суд Божий спочатку. Зрозуміло, що податок – це для тих громадян, які мають статки, вони повинні платити відповідно до своїх статків, як в Швеції. Чим багатше, тим більше платиш податків. І рівне суспільство. І отам якраз середній клас, який хороші має статки, він складає 70%, а то більше. Тобто всі можуть жити комфортно. Але ти хочеш дуже багатим бути, от тоді тобі податки прогресивні. 60-70% і більше. Не може бути, так сказати, олігарх, який наживається на народному добрі, на тому, що ще було напрацьовано державою, практично привласнили, і тепер на цьому вибудовують якраз всю нову модель свого багатства, мають, ну, колосальні антилюдські оці статки і забаганки, і ще хочуть влади тепер. І ще скажу більше. Ну, багато говорять, що ну, от уже має там 100 мільйонів або мільярд, він уже нажився, він буде. Я просто вам всім скажу. Ні в одній країні, а тим більше в нашій, якщо має мільярд, він хоче 10 мати, 100 мільярдів, він буде грабити до кінця. От прийде тим більше, якщо у владі, це 100%. Ні один ще цим шляхом не пішов. І тепер ще питання. Ну, у всіх країнах жорстко, жорстко, однозначно. Бізнес ніколи не буде у владі. Наскільки хто не був у владі, паралельно бізнес, навіть не приховуючи.
Тільки бізнес. Тільки бізнес.
От, і керівник, і акціонер, і керує, і навіть декларує. Маючи статуси різні, держслужбовці високого рангу, депутата там і тому подібне. Але і в менталітеті, і юридично, і фактично зрозуміло, що власник пролобує свої інтереси через державні органи, через бюджети, на міжнародних договорах і рівнях. Ну про що ми говоримо? Ми ж хочемо так жити, щоб ці люди наживалися на нас, а далі ми не рухалися. От давайте якраз цей момент і змінимо ситуацію. Якраз говорять, що все вирішено. Нічого не вирішено, люди. Вирішимо ми з вами. І ніхто нічого не може це рішити.
Вирішуємо ми.
Як ми зараз виходимо з тим людським проектом, що ми за людей, що ми міняємо систему і відносини від корупції, від тіньових схем, від того, щоб принижувати людей, а за людину захищати її, перевернемо на 180 якраз позицію тиску людину, приниження на підтримку, на захист, на її гідність, на її можливість, на її здоров'я, на сім'ю. Оце цінність президента і всіх інших людей, які працюють в державі.
Прийшов на державну службу, віддайся душою і серцем, всіма своїми фібрами душі віддайся людині. Тільки так ми вийдемо з цієї ситуації. Якщо ми знов, відповідно, вибираємо такий же механізм, це точно нова тінь, може ще гірше буде. То ми говоримо, когось там при Кучмі було погано, тоді говорять, а та при Кучмі краще, ніж при Януковичі. Ну і форт, ти ж залишайся. Може зараз інше прийти, буде ще гірше, ніж при Януковичі було. Зараз, от, наприклад, приймається багато законодавчих актів, там вже ніхто не дивиться, чи 5 разів переголосувати, хоча порушуються регламенти. Що, наприклад, там за рахунок населення треба потерпіти всім. Та ми постійно говоримо потерпіти. Та коли ж ми жити будемо? Ми проживаємо все життя, проживають наші діти, і виходу немає. Так давайте скинемо це ярмо всі разом. І підемо на нове життя разом. Вийдемо, будемо жити достойно, нормально, вільно, захищено. От. Ну, культурно. Вже ж ми про культурне говоримо, ми не співаємо, от, ми не спілкуємося, ми не ходимо в театри. Ну і до того буває людям. Так давайте ми звільнимося від цього, що ми були нормальна моральна держава, захищена, весела, красива, потужна, як і держава, так і людина. Щоб були гордитися і ми собою, і нашою державою, і на світовому рівні сприймали нас такими людьми.
Хочу ще вам задати дуже серйозне питання, яке не можу не задати. Сьогоднішня влада зрадила українських громадян в Криму. Там є дуже багато наших українських громадян. Вони сьогодні передвиборча така кампанія, будуть вибори. Як бути цим людям, кримським татарам, зокрема, які не прийняли громадянство Російської Федерації, і іншим людям, які патріоти, які наші громадяни?
Ну, я думаю, що ми повинні підтримати їх і всіма засобами, в першу чергу, морально, юридично, і відносно того, що вони домагаються і свого статусу, відповідно проведення навіть виборів на цих дільницях. Я думаю, що треба і поставити і політичне, і юридичне питання про те, що кожен громадянин України, навіть, ну, ми рахуємо, це наша територія, але окупована, зобов'язаний, має право на право голосу, на висловлення своєї позиції. Тому зараз проходили якраз переговори на рівні четвірки, це Україна, США, ЄС і Росія. І якраз в цьому пакеті питання поставлено про права людини і забезпечення прав на півострові. Я думаю, що за короткий період треба і на державному рівні провести заходи, щоб сприяти цьому процесу. Відкрилися дільниці. Якщо так не буде, а Росія буде протидіяти цьому процесу, зрозуміло, да.
Сильно буде протидіяти.
Хоча ми передбачаємо, що цей процес, зрозуміло, лежить вже не в правовому полі. От, ми повинні забезпечити якраз дуже чіткі можливості голосування на тих територіях, які не зайняті відповідно Російською Федерацією. Наприклад, на Херсонщині і тому подібне, щоб більшість громадян, забезпечивши пункти пропуску, забезпечивши формування там додаткових дільниць, От, для того, щоб вони віддали свій голос. Тому в даний момент по виборах, я думаю, поки такий механізм, тому що ми не переб'ємо позицію Росії, що вона дійсно буде любим чином указувати на те, що це територія Росії, хоч там і громадяни України, зрозуміло, але в даній ситуації політично вона буде протидіяти цьому процесу. Але забезпечуючи якраз великий потік громадян, які будуть голосувати, які являються громадянами країни, не прийняли російське громадянство, ми покажемо якраз те, що ми працюємо з нашими громадянами. Ми даємо перспективу, що ми про них не забули і що вони реалізували своє право. От, підтвердили своє громадянство, свої можливості. Якраз цей рух зараз на протязі буквально тижня-два після Пасхи повинен, думаю, що реалізуватися. Тому що теж питання стоїть, а та нехай їдуть, як хочуть, попробуйте проїхати. Куди приїдете? Де ви будете голосувати? Який механізм голосування? От, це все повинно бути відпрацьовано і забезпечено. Це функція зараз держави. Як зрозуміло, що перемагає на президентстві, ми міняємо цьому формат відносин з Росією, хоч тяжкий переговорний процес ми його розпочнемо, я знаю керівництво Росії, от, знаю, як розмовляти, якою мовою, щоб це було достойно, рівноправно, вигідно. Визначимося по тому, який буде формат по Криму, щоб він був забезпечений відповідно до інтересів громадян Криму, в першу чергу, кримських татар особливо, тому що це надзвичайно чутлива нація, яка дійсно має всі права, передбачені і Декларацією прав людини і громадянина ООН, відповідно нашою Конституцією, до любими людськими конвенціями, правами, які забезпечені повинні бути як Україні, так і Росії, якщо вона там знаходиться.
Кримських татар.
Я доб'юсь того, щоб вони мали відповідні статуси, можливість самореалізації, розвитку, представництва в органах влади по всіх вимірах. Але все-таки ситуація буде мінятися, я думаю, що і зникне період окупації в зв'язку з подіями навіть Росії. От, якщо по прямим прогнозам, це десь 1,5-2 року ситуація має кардинально помінятися. І буде відновлено статус-кво, або так, як було в тому, і фактичному статусі, юридично я не говорю, так ми не визнаємо того статусу, який прийняла Росія по Криму, але і фактично, тому що ситуація в Росії також надзвичайно непроста. І вона може бути змінена протягом декількох років. Тому по Криму вже буде інший формат наших стосунків. Підніметься Україна, піднімуться стандарти. Розуміло, що і кримчани, вони більш ефективно будуть івно діяти для того, щоб все-таки реально приєднатися до України.
Микола Григорович, скажіть, будь ласка, генерал армії, Голова зовнішньої розвідки України, достойник, відома людина в всьому світі така. Хто ж ваша дружина, яка, бо чоловіків теж роблять жінки? Хто ваша дружина? Розкажіть, будь ласка, про свою сім'ю, про свою дружину.
Ну, в мене так сталося, що ми з одного міста, з Звенигородщини, це батьківщини Шевченка, тим більше і мої діди, це якраз і прадіди, близькі сусіди, буквально рядом жили з Тарасом Григоровичем, знали, от, спілкувався, тому ми якраз з Черкащини от, і познайомилися там же. І от вона з 5 років навчалася грі на бандурі, закінчила училище, консерваторію, стала народною артисткою України, очолила тріо бандуристок Національної радіокомпанії України. От, вони зараз лауреати багатьох конкурсів, виступали на всіх міжнародних форумах ООН, ЮНЕСКО, от, в Парижі, в Москві, Пекіні, Японії. От, тобто такий великий місія гуманітарна ведеться по всьому світу. От, і практично на всі ці роки не міняла спеціальність, так і працює довгі роки якраз на цьому напрямку. Оновлюються склади в неї, вона випускає диски зараз багато, дає багато в діаспору всього світу, якраз таке представництво. От, двоє дітей, син і донька, син уже 30 років, працює юристом одної з компаній, не менеджером, не керівником, тим більше не власником, просто працює юристом міжнародного права. Донька також, моя, правда, економіст, вона працює в одній із також компаній, ну, рядовим менеджером, закінчила Київський державний університет міжнародно-економічні відносини.
Вони підтримують те, що ви сьогодні кандидат в президенти? Батька підтримують, щоб був президентом України?
Ну, вони повністю підтримують, вони переживають, патріоти, вони цікавляться, вони сприяють по мірі можливості.
Патріоти?
От, вони прямо в штабі не участвують, але вони дійсно активні прихильники всі, і дружина, і діти. От, але я не хотів би, щоб якимось чином вони, ну, так прямо втручалися в діяльність. Я думаю, що треба, щоб об'єктивно процес ішов. От, на рівні підтримки сім'ї це нормально. А щоб десь їх задіяти, як задіяли колишні політики, наприклад, Єльцин або ще хтось, я думаю, що це не зовсім правильно, тому що діти повинні виконувати і жити в тій системі, де вони живуть. От, маючи...
В такий складний час для України ви вибрали такий теж важкий шлях людини, яка не є, скажімо, не має фінансових таких підтримок, яка патріот, яка вирішила здолати корупцію, пройти такий важкий, важкий шлях. Вам стане сил, вам не страшно, Микола Григорович?
Ну, я рахую, що я мужня людина, тому в даній ситуації мені не страшно. Я боров багато проблем не тільки, ну, і конкретних, і злочинці, і мафія, і корупція, але й політичних проблем, які виникали на рівні держави, і по Криму, і відносно з іншими країнами, і за кордоном. От. Але в багатьох форматах брав на себе відповідальність, коли надзвичайно складна ситуація між Україною і іншими країнами, і, відповідно, треба відстояти була позиція замість наших президентів, навіть з іншими президентами дуже таких авторитарних країн на тих надзвичайно складних ситуаціях, пов'язаних з посяганням на життя і здоров'я людей за кордоном, зокрема, наприклад, відносно наших моряків, особливо сомалійських піратів, коли стояло питання життя і смерті цілих колективів. От ми проводили ці операції, тобто ми готові брати як реальну відповідальність по конкретній події, так, зрозуміло, і державну, тому що це якраз той виклик і той, мабуть, момент істини, коли дійсно ми всі разом, і я, і всі люди можемо змінити ситуацію. Тому я не тільки ставлю і надіюсь на себе,
Тобто ми звертаємося до українського народу, що при владі має бути президент-патріот, і тоді зміниться наша ситуація в нашій державі докорінно.
не тільки.
Інакше ми в жодному разі не змінимо нічого, якщо ми самі цього не захочемо. І сьогодні наше майбутнє, майбутнє наших дітей в наших з вами руках. Обирайте достойних людей, які гідно і достойно представлятимуть нашу державу на всіх рівнях.